Я зараз подзвоню своїй подрузі Дакоті Джонсон. Подруго? Дакото! Як справи? Усе чудово. У мене питання до тебе, але воно дивне. Кажи, кажи. Отже, мені пропонують роль. Так. У фільмі, де вони хочуть, щоб я грала як немовля. Я серйозно. Вони хочуть, щоб я грала немовля, але мені пропонують 500 мільйонів доларів. Але хочуть, щоб я буквально говорила як немовля. У підгузку, і я така. Що? Так, немовля. Але головне. Типу Бенджамін Баттон? Думаю, це буде не так круто. Напевно. Але я думала, може, ти знаєш, типу, тренера з дикції, який навчив би мене тому, щоб звучати немов немовля. Це питання? Думала, ти питаєш, чи варто братися за цю роботу. Ні, я беруся. Ти берешся. Так, я беруся. Потрібен тренер з дикції. О, гаразд, зрозуміла. Дакото. Отже, я не серйозно, і це розіграш. Я з журналом «Ель», і вони змусили мене подзвонити. Я хотіла спитати, чи це розіграш.